Перипетії навколо ринку на Коновальця сто. Мешканці прилеглих будинків та підприємці зібрали збори з вимогою адміністрації ринку пояснити громаді, що ж буде з ними далі. Причина даного конфлікту в тому, що на орендованій у міської ради території ринку за документами зводять спортивно-оздоровчий комплекс, друга частина якого передбачена для будівництва осучасненого критого ринку з паркінгом. Договір продовження оренди даної території відсутній, а люди й надалі платять адміністрації за робочі місця, скаржаться на погрози, збільшення орендної плати та перешкоджання роботі.
Нас без попередження хотіли виселити з цього базару, не маючи на це ніяких документів, зовсім ніяких. Тепер я був тільки що в адміністрації міста Франківська, теж сказали, що на даний момент ніяких паперів бо нема, навіть звернення немає на поновлення договору оренди. Навіть звернення немає на даний момент.
Інформацію щодо підняття орендної плати адміністратор ринку спростовує. Чоловік розповідає, що підприємці платять від трьохсот до чотирьох тисяч гривень і згідно договорів ці суми не збільшуватимуться.
Людьми підписано договір з підприємцями, які на зараз є на базарі. З ними підписано договір, що коли вони повідомлені про те, що на території, де вони зараз знаходяться, буде проводитися будівництво. І з настанням вищевказаної події вони будуть мати першочергове право на займання місця в новому приміщенні. Зараз ми плануємо зробити там парковку на території ринку самого, для того, щоб люди не ставали попри дорогу, дозволи на будівництво, на оренду землі, ці всі документи є.
Хоча підприємець зазначає, що всі дозволи і на будівництво, і на продовження оренди є, проте ми їх так і не побачили.